Сьогодні їдемо на зйомки дуже класного проекту.
Та не роздава... Та блін!
Е, "Ранок на Поділлі" називається. Нас запросили як дуже е, класних таких пацанів, щоб ми приїхали і розказали трохи е, про нашу програму.
Хмельницького. Хоч передача вже якби наша не виходить довгий час, але от аж в Хмельницькому ще в шоці від того, що вона була.
Все нормально, думаю, доїдемо добре. Чекайте нас. Хмельницький.
Я на телебаченні, мама! Я хочу звернутися до мера Кам'янця-Подільського і до директора телебачення Кам'янця-Подільського.
Подолян.
Не вистачає, не вистачає нам хоча б одної такої фари, хоча б одного шнура такого. Але нічого, ми не даремно з собою взяли сумки базарні. Поки, поки хтось відвернеться, ми щось привеземо, обіцяємо. Це наша місія від виконкому.